Вітаю! З вами знов психолог Юлія Латуненко. І сьогодні хочу розповісти вам про те, чим відрізняється інфантильна любов від дорослої любові і який насправді вік у ваших стосунків. Бо стосунки також можна уявити собі як людину певного віку. Людина буває трьохрічного віку, буває десятирічного віку людина. От так само і стосунки. Так скільки ж років вашим стосункам? Ні, я тут не маю на увазі строк, який ви поруч разом живете. Ні, я маю на увазі якраз психологічний вік ваших стосунків. Отже, якщо ви не підписалися на мій канал, підпишіться, будь ласка, і не забудьте поставити вподобайку цьому відео і пишіть коментарі. От ви продіагностуєте, напевно, свої стосунки, стосунки ваших близьких. Напишіть, якого ж віку ваші стосунки, якого віку стосунки у ваших батьків, наприклад. Отже, ми тут говоримо про психологічний вік ваших стосунків. Стосунки, які ви намагаєтесь побудувати, певним чином відповідають вашому психологічному віку. І стосунки, які наповнені болем, токсичністю, явно це нездорові і недорослі стосунки. Також, що хочу зазначити, якщо ви маєте певний психологічний вік, який може відрізнятися дуже сильно від вашого біологічного віку, і ви в якихось руйнівних, негативних стосунках із вашим партнером, то можна сказати, що ваш партнер має такий самий психологічний вік. Але коли один з партнерів виривається вперед в своєму розвитку, дорослішає, стосунки вмирають, стосунки розриваються і партнери розлучаються. Якщо ж пара розвивається разом і дорослішає разом, такі стосунки переходять у фазу здорової, зрілої любові. Всі ви чули про співзалежні стосунки, і тут хочу зауважити, що кожні співзалежні стосунки є недорослими, незрілими, є інфантильними. Навіть якщо вони мають мінімальні ознаки співзалежності, такі стосунки мають вік до підліткового або підліткового періоду. Тобто, якщо уявити, що ваші стосунки – це людина, це особистість, то вік її буде підлітковий або допідлітковий, якщо ці стосунки мають ознаки співзалежності.
Що ж таке співзалежність в стосунках? Це може бути і фінансова, і емоційна залежність від партнера, і сексуальна залежність від партнера. Це стосунки, які підтримуються, незважаючи на те, що вони мають ознаки токсичності. Це стосунки, в яких є ревнощі, претензії, контроль, страх втрати, страх покинутості. Це стосунки, в яких один партнер виступає як жертва іншого партнера. В таких стосунках дуже багато тримається на терпінні, партнери можуть пригнічувати свої почуття, там немає діалогу, якби конфлікт, який виникає в парі, він один і той самий по суті, але він триває роками, і партнери намагаються переробити один одного, не працюючи при цьому над собою. Оце і є співзалежні стосунки. Далі ми конкретно поговоримо про вік ваших стосунків, а в самому кінці я опишу, як виглядають здорові дорослі стосунки. Але якщо ви хоча б по моєму мінімальному опису співзалежних стосунках побачили ознаки, які є в наявності в ваших стосунках, то це означає, що обом партнерам треба лікувати свої травми, треба розвиватися, треба працювати над цими стосунками, треба будувати свої кордони, які відсутні в співзалежних стосунках. І якщо ви впізнали по опису свої стосунки, то, будь ласка, я готова вам допомогти. Я організувала такий цікавий і дуже корисний проєкт онлайн-терапевтичні групи, і зараз я набираю на жовтень, на 28 жовтня, нову сьому вже групу терапевтичну. Якщо ви хочете долучитися і пропрацювати свої проблеми, то, будь ласка, приходьте. Для цього треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання на канал в описі під цим відео, а в самому каналі пройтися по закріпленому повідомленню, де ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене на онлайн-терапевтичну групу. Тож чекаю на вас там. Ну а ми далі рухаємося і розглянемо зараз стосунки до 7 років. Як вони виглядають, ці стосунки, яким від 0 до 7 років. Тобто це може бути навіть немовля, <laughs> може бути дитинка до 3 років, але ознаки тут будуть спільні.
Виглядають ці стосунки як поглинаючі, як симбіоз. Ну, якби схематично я могла намалювати ці стосунки, то це буде такий кружечок, да, це буде я, а внутрі цього кружечка ще один кружечок, тобто кружечок в кружечку. Да? Я і ти, тобто один поглинув іншого. Це нагадує жовток яйця або матку, в якій є ембріон. От такого віку ці стосунки. До 7 років дитина знаходиться у злитті зі своєю матір'ю. Так само партнери в таких стосунках будуть в симбіозі, в злитті, вони не будуть розуміти, де мої кордони, де твої кордони, де мої бажання, де твої бажання. Вони будуть намагатися зліпитися в одне ціле, і в таких стосунках, звісно, дуже багато душності такої, да, вони душні, ці стосунки, бо немає свободи, дуже багато тривоги сепараційної, дуже багато страхів в таких стосунках. І партнери, навіть як мама один для одного, вони міняються ролями мама і дитина, вони намагаються, як мама здогадується, що хоче немовля, вони намагаються здогадатися, що ж хоче партнер. Це можна було б назвати високим рівнем емпатії, але ж ні. Вони ще й ображаються, якщо партнер не здогадався. В таких стосунках немає нормального дорослого діалогу, бо жоден з партнерів не може брати відповідальність на себе за свої рішення, свої вчинки, свої слова. В таких відносинах, в таких стосунках партнери захлинаються від цього злиття. Їм там і добре, і класно, але все ж таки це стосунки можна назвати малюковою стадією любові, де партнери проєктують один на одного батьківський об'єкт. Може бути так, що це мама і син, да, де дружина виконує роль мами, а може бути так, що це тато і донечка, де чоловік виконує роль тата. А може бути так, що ролі міняються, але розлучитися в таких стосунках майже неможливо, бо відчувається це як втрата частини тіла. Коли такі партнери наважуються на розлучення або, не дай Боже, один партнер вмирає, то відчувається така втрата, як нібито інший партнер стікає кров'ю, якби вони одне ціле, це цілий організм.
Але цей організм настільки маленький, як от ембріон в утробі мами. Тому такі стосунки, можна сказати, дуже незрілі, і якщо вони мають якийсь розвиток, вони проходять всі стадії розвитку, як проходить людина, і досягають підліткового віку. І зараз ми з вами поговоримо про... Але спочатку до підлітковий період від 7 до 12 років. Як можуть виглядати такі стосунки? Я б намалювала тут таку схему: два кружечка, де оце я, а оце ти. І вони стикаються ось тут в одній точці. Отак, я і ти. Якби вони не об'єднані вже, вони навпаки, вони якби вони не можуть знайти спільних цінностей, спільних інтересів. Їх об'єднує щось одне. Або діти, ми живемо заради дітей, або спільний бізнес, або спільний дах, будинок, який вони там, може, разом побудували. І от вони розуміють, що вони дуже різні, а розлучитися їм боляче, бо це так само співзалежні стосунки, в яких партнери не можуть спиратися на власні ресурси, вони залежать від ресурсів одне одного, тут може бути фінансова залежність. Тут також немає можливості порозумітися, немає здатності до діалогу, партнери не розуміють взагалі, чому вони разом, бо їх дуже мало об'єднує після етапу малюкової любові, де було злиття, вони потрапляють у фазу, де вони знімають рожеві окуляри і розуміють, що навіть і в сексі вони одне одному не підходять. І як так воно на початку стосунків було непомітно, бо то був гормональний стан, в якому перебуває немовля, яке смокче молоко матері. Ті самі ендорфіни відчуває дитинка, яка на грудному годуванні. Такі самі відчуття переживають партнери на малюковій стадії любові. А от коли вже знімаються ці рожеві окуляри, коли спадає перша хвиля гормонів, вони починають не розуміти, вони розгублені, вони не знають, а що, а навіщо ми народили дитину, а навіщо ми побудували цей будинок, що нас об'єднує, ми зовсім різні, у нас різні принципи, різні цілі, ми по темпераменту зовсім різні, ми не можемо поговорити, нам подобаються різні фільми, різна музика. Як так могло статися? Але вже є щось, що об'єднує і склеює цю пару І вони кажуть дуже часто, що ми заради дітей збережемо цю сім'ю і ми принесемо себе в жертву, аби тільки не розлучення, але насправді це така відмазка, бо насправді дитина від 7 до десь 12 років, вона все ще боїться бути без батька. Для неї розлучення з батьками, залишення її без любові і теплоти, хоча і так тут немає нічого подібного, для неї переживається як смерть. Тому така пара тримається одне за одного, і навіть якщо ці стосунки мають ознаки токсичності, все одно ці стосунки підтримуються, тому що дуже страшно розлучитися. І тоді вони знаходять отакі причини: це заради дітей, ми жертви, але це насправді дуже погано впливає на дітей, якщо заради дітей зберігається такий нещасливий шлюб. Бо діти бачать модель нещасливих стосунків батьків, і насправді для них буде це тою моделлю, за якою вони потім будуть будувати свої власні стосунки. Далі рухаємося. Стосунки підліткового періоду. Оце ми все, що розібрали, це допідлітковий період від 0 до 12 років. І от підліток, стосунки як підліток, це від 12 до 19 років. Будь-який підліток, він знецінює, він нарцисичний. Це такий період психологічного розвитку, де нарцисизм, ознаки нарцисизму особистості юної досягають максимуму. І це нормально для підлітка. Отже, що в таких стосунках відбувається? Партнери або один партнер знецінює, критикує, соромить, засуджує, не підтримує. Ну, це такі нарцисичні стосунки, і це тут може бути один з партнерів нарцисичною людиною, а інший партнер співзалежною людиною. Хоча нарцисична людина теж співзалежна. От, вона боїться, що її покинуть, але вона вважає, що краще покинути їй першій. Бо тут зав'язано все на самооцінку. І от тут зради, ревнощі, провокації на ревнощі, бо тут дуже багато таких речей, як трикутники можуть бути. Тобто неможливість бути в близькості, конкуренція між партнерами, хто розумніший, хто успішніший. Вони конкурують майже у всьому, хто правильно картоплю чистить, а хто неправильно, хто правильно дітей виховує, а хто неправильно. Вони у всьому сперечаються. Це дуже динамічні На відміну від першого типу стосунків від 0 до 7 років, це дуже динамічні стосунки, в яких є крики, скандали і навіть бійки бувають. Тут мовчанки, ігри ближче, далі, гаряче, холодно. От це все маніпуляцій дуже багато в такого типу стосунках. Отже, це драматичні, токсичні стосунки, партнери нібито борються один з одним, конкурують, сперечаються, змагаються, але не розлучаються. Щось їх тримає, а тримає саме те, що підліток все ще не може бути без батьків. І тут так само, як і в попередніх типах стосунків, що характерно для всіх співзалежних стосунків, партнери проєктують одне на одного батьківську фігуру, або маму, або тата. І вони можуть мінятися ролями. І вони висувають одне до одного претензії такі, які по праву вони могли би висунути своїм батькам. Але <laughs> щось переплутали. Немає в зовнішньому світі такої людини, яка б захотіла стати іншій дорослій людині повноцінним батьком або матір'ю. Тому такі стосунки приречені на розлучення. Або якщо партнери йдуть у терапію, працюють над своїми дитячими травмами, такі стосунки можуть із кризи перейти у фазу здорової дорослої любові. І якщо ви впізнали по опису свої стосунки, ви можете попрацювати разом зі мною над своїми дитячими травмами, над своїми проблемами внутрішніми, невпевненістю, над своїми реакціями емоційними разом зі мною в онлайн-терапевтичній групі, яку я створила саме для вас. Ця група починається по вівторках, вона буде, але старт 28 жовтня. Для того, щоб потрапити в цю групу, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання на нього під цим відео в описі, а в самому каналі пройтися по закріпленому повідомленню, де ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-терапевтичну групу. Ну і в кінці я обіцяла вам розказати, як же ж виглядають дорослі стосунки. Тут сепарація від батьків і одне від одного пройдена, вони нагадують процес, вільне дихання, свобода, відсутність контролю, довіра.
Не відсутність претензій, нема позиції, що партнер тобі щось винен. У обох партнерів виникає природнє бажання полегшити життя одне одного, спричинити добро, <laughs> як кажуть. Також ці стосунки, якщо б я схематично могла би їх позначити, то відобразити, то це було б два кружечка, які десь на 30% перетинаються. Отак. І от тут спільна площа є, десь займає 30%. І це те, що нас об'єднує, те, що для нас спільні цінності, спільні цілі, задачі. А оце решта 70% кожного кружечку, це те, де мій фокус лежить тільки на мені, де нема мого партнера. Це сфера моєї роботи, моїх друзів, моїх хобі, моїх інтересів якихось. Але в нас є 30%, ну, може бути 30 і навіть 50% того спільного часу і простору, де ми разом, де ми входимо в злиття. От те саме злиття, яке в малюковій стадії любові є причиною драми. Ось тут в дорослих стосунках, тому що воно не повністю, да, а тобто часткове таке злиття. Як я сказала, дорослі стосунки, вони нагадують дихання, де партнери роблять вдих і входять в злиття, і роблять видих і виходять в фазу ми два окремих я. Да? Ти і я, ми окремі. Знов вдих і ми в злитті, і видих ми окремі. Але ми знаємо, що ми є одне в одного. І це процес. До підлітковій фазі і в підлітковій фазі ми бачимо, що є застрягання. То на фазі, коли партнери злиплися в симбіозі, вони там нема цього дихання. Якщо ми зробимо вдих і не зробимо видих, що станеться? Ми задихаємось, колапс. Да? Або в стадії, коли підліткова фаза, я, до речі, не сказала, що це можуть бути навіть два окремих кружечка, які стикаються тільки в місці, коли вони сваряться. Да? Їх нічого не об'єднує. От. І якщо ми робимо видих, два окремих я, паралельні життя, ніхто ні з ким не пересікається, байдужість повна, самотність. Да, от, В такому випадку теж стосунки вмирають. Бо стосунки – це як і особистість, це процес, процес розвитку, процес дихання, процес творчості. Тому отак виглядають дорослі стосунки, якщо коротко. Ну, а ви, якщо хочете побудувати такі дорослі стосунки, ви повинні зрозуміти, що вам самим треба вийти із фази інфантильності в дорослу фазу, стати дорослими, взяти відповідальність за своє життя, перестати висувати претензії, спиратися на себе, формувати свої опори, свої цінності. А для цього, якщо ви ще не навчилися це робити, я запрошую вас на мою онлайн-терапевтичну групу, яка стартує 28 жовтня. Буде проходити ця група по вівторках раз на 2 тижні. Щоб записатися до мене в цю групу, треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання на телеграм-канал в описі під цим відео. Ну і в телеграм-каналі ви зможете знайти закріплене повідомлення, в якому є інструкція, як потрапити до мене в онлайн-терапевтичну групу. Ну а якщо ви не підписалися на мій канал, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео і напишіть, якого віку ваші стосунки.